Так, друзі, я вас вітаю, ви на каналі Велосипездисти. Розкажу спочатку про досягнення каналу, потім вже, ну так, коротенько буде, а потім вже про велосипедні. В цьому році казати багато немає про що, бо покатеньок було не так багато, от, але все ж хоч щось. Ну і сьогодні 31 грудня, я їду на прогулянку. Погодка дуже зимова, аж отака. Зима прям сніжна. Ні, ну насправді був сніжок, я вже по ньому катався. Перша половина грудня. Ось. А друга половина щось така <laughs> більш на березень схожа. Ну нічого страшного, зате є змога покатати. Це добре.
A few moments later.
І розпочну я підсумки цього року з показників каналу. Цього року ми досягли в загальній кількості майже 7 тисяч переглядів на всіх відео і десь відсотків 45 приблизно. Це тільки за цей рік. До цього були відоси там ще з 2020 року, і ось саме цього року досягли фактично результату всіх попередніх років тільки за один. Я знаю, що можна добити ще кращих результатів, якщо знімати активніше. Тож будемо старатися, і я вам дякую за цю приємну новину. Це такий від вас для мене подарунок виходить на Новий рік. Давайте про кілометраж спочатку. Я в минулому році проїхав тоді 1000, трошки більше, напевно, там може 1100, 1200. В цьому році я вже проїхав 1800, це мій особистий рекорд за рік. Бо по моїм рахункам приблизним, я до цього проїжджав, ну, максимум 1500. Ось це там 21 рік, 20 рік. Я хотів добити до 2000, але погода вносить свої корективи. Ну, такої погоди, як зараз, я не знаю, це, напевно, один день чи 2 дні вона так тримається. Бо до цього були то дощі, то там дощ зі снігом і таке. Ну, погода зовсім не катабельна сьогодні. Вже майже сухо, але проте вітряно. З сьогоднішнім пробігом у мене десь вийде, сьогоднішнім заїздом маю на увазі, загальний пробіг у мене вийде, ну, приблизно десь 1830, 1840, приблизно так. Щодо Обновок цього року, я не знаю, я цього року обновив, обновив сідло, так, хотів обновити обмотку, хотів купити контакти, але, здається, мені це залишиться на наступний рік. Цього року це ж затестив кормушки, можливо, ще треба зняти відос, в принципі, загалом про байкпакінг, який у мене є. Напевно, буду завершувати це відео. Ну і все, я покатив додому.
2,000 years later.
Сьогодні вирішив вам трошки розповісти про цей велосипед. Це велосипед Славіка, колишній, Pride Rocx 8.1 21 року. Ми обіцяли на нього зняти огляд десь близько 3 років тому, 2,5 десь. Як тільки Славік його купив, і не вийшло це зробити. В принципі, не те, що так швидко, а взагалі не вийшло це зробити. Він проїхав вже порядка 8 тисяч кілометрів. І побачив він дуже багато цей велосипед, тому тут є про що розповісти. Мінялися в основному розхідники, мінялася резина, мінялася обмотка. А в цьому велосипеді що мінялося? Мінялася касета, мінявся ланцюг, мінялася, як можна бачити, тут є рубашка біла, я її теж збираюся змінити. Мінялися колодки, педалі тут не сток. Мінялася каретка, і напевно, що все. Так? Більше нічого не мінялося. Тобто самі можете побачити, це такі розхідні матеріали. Стокова резина Innova тут стояла такого ж розміру, як і тут, 700 на 38 C. І що про неї можна сказати про Innova? Вона відходила десь близько 1,5 роки і почала, ну, вже центральна частина була протерта, скажімо так. Тобто вже відчувалося, що немає зацепу потрібного, і тому резина була замінена. Так, замінена вона була на Panaracer Gravel King SS такого ж розміру 700 на 38 C або ж 40 на 622. Про Gravel King можу лише сказати поки що тільки позитивне. Резина накатиста, резина легка, резина дуже приємна. Так, на відміну від Innova, на відміну від Dunlop, який у мене стоїть на шосіку, і на відміну від Chaoyang резини, яка у мене була на туристі, це такі резини, які, ну, на яких я катався, скажімо так, про які я маю що розказати. Тобто в порівнянні з усіма цими резинами Gravel King топ. Обладнання. Обладнання тут стокове, тобто нічого не мінялося в плані трансмісії, наприклад. Тобто дуали Claris, передній Claris перемикач, задній Altus.
З системою Shadow. Так, тобто це вже новий Altus. І 8 передач, логічно, касета шиманівська на 8 швидкостей. Так, ланцюг KMC. Що можна сказати по цій трансмісії? Вона просто працює нормально, окей. З приводу каретки, хочу сказати. З приводу каретки є проблеми, там таке, це і те, що одну вже міняли, і от я не знаю, зараз з'явилися якісь звуки і в цій каретці. Не знаю, в чому прикол, можливо, просто шатуни трошки треба підзатягнути, я не в курсі. У мене була подібна проблема на туристі, і тоді це вирішилось простим затягуванням. Просто перезатягнути шатуни і все. Втулки на промах, прайдовські, ну, скоріше за все, це просто звичайні китайські втулки, проте теж немає про них чого поганого сказати. Вони просто нормальні. Звичайно, от такі, як у мене на шосіку, японські, на насипних підшипниках, вони будуть навіть краще. Бо там все-таки, я не знаю, там якісь так, там така якість, що ну, просто рік покатавшись на сухих втулках, там не було жодної вироботки. Типу, там якість металу, якість підшипників, якість самих чашок, там просто конфета. Тут такого немає, звичайно, тут просто звичайне, все чітке. От, все, просто, вони просто нормальні. Втулки, як втулки. Вони не посипались, нічого, тобто все окей з ними, все нормально. <clears throat> Гальма тут у нас Tektro Mira, і спереду ротор на 160 мм, ззаду на 140, і це гальма — це якраз такий недолік цього велосипеда, бо цих роторів замало, відверто. Та й цих гальм, в принципі. Я не знаю, наскільки впливають самі каліпери, бо я катався тільки, у мене був з дискових гальмів, я катався тільки на оцих, і ось у Славіка на його новому велосипеді, там сремовські, sram Rival, здається, гідравліка. Тобто досвіду як такого у мене на механіці, наприклад, немає. Так, далі давайте про сідло пару слів. Непоганий момент те, що тут є виріз, але воно занадто м'яке. Брукс сюди не стає через оцей підсиділ. Ось, а підсиділ з шосера я сюди не можу переставити, тому та й бажання в мене немає, якщо чесно, ставити сюди брукс. Бо, в принципі, коли я дообслужу шосер, то буду кататись на ньому, а от, і тому, в принципі, не знаю, сідло ніяке, просто є, скажімо так. Ну і давайте про те, що варто було, в принципі, почати. Це фреймсет, рама, вилка. Вони обидві з алюмінію, 60-61 сплав.
Що я можу сказати? В принципі, вони непогані. Єдине, що, звичайно, було б прикольніше, якщо б тут була вилка карбонова. Але це, на жаль, нереально, бо це якби все таке не для цього цінового сегменту, скажімо так. Коротше, на цьому будемо завершувати. Переходити вже, напевно, до фіналочки або до якогось наступного сюжету.